Усім доброго раночка, з вами Дмитро Бикмаєв, і сьогодні ми будемо робити згиначі-розгиначі. Тобто ми будемо працювати над пресом і над нашою спинкою. Загалом будуть вправи ось так, на згинання і розгинання нашої спини. Вона буде коротенька, але дуже важлива. Наприклад, цю практику можна використовувати і як розминка, і як ранкова практика для того, щоб стимулювати роботу наших м'язів, котрі відповідають за стабільність, особливо для тих, у кого взагалі часто болить спина, між лопатками, поперек тощо. Тому будемо практикувати. Нагадую, що скоро стартує марафон. Він стартує на наступному тижні. І так, для спонсорів буде нова позиція для того, щоб в ньому прийняти участь. Дорожче, але там будуть лекції. А поки що ми починаємо. Ми сідаємо і будемо дихати на цикл вакуум. Пам'ятаємо так, плечі розслаблені, грудна клітина розслаблена, працюємо тільки животом, як компресором. Поверхневе дихання і тільки через ніс. Якщо важко через ніс, видихаємо через рот, але вдихаємо через ніс. Одразу кажу, це важкіше, якщо що. Тому ми дихаємо через ніс активно, потім я кажу видих вакуум, ми весь все повітря видихаємо, затримуємо вакуум десять, п'ятнадцять, потім двадцять секунд. І продовжуємо далі. Добре, поїхали. Цикл. Видих, вакуум. Видих, вдих. Цикл. Видих, вакуум. Видих, вдих. Цикл.
Вдих, вакуум. Видих, вдих. Починаємо практику. Під час практики ми дихаємо тільки через ніс. Глибоко, начебто ми прогулюємось по вулиці. Я все одно буду диктувати. Сідаємо, стопи тягнемо на себе. Ноги зігнуті для тих, у кого немає розтяжки. Якщо у вас є розтяжка, ми повністю вирівнюємо ногу, втягуємо спинку, ой, живіт. Ми намагаємось вигнути спинку, щоб не було ось такої сутулості. Вигинаємо спинку, ручками тягнемось до неба. І тут ми починаємо дихати. Вдих, видих. Завжди тиснемо грудину вперед, тримаємо вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Зараз руки перед собою. Це зомбі-позиція. Спинку ми тримаємо в прямому положенні. Ми повинні з прямою спиною нахилятися назад так, щоб ноги взагалі не відірвалися від підлоги. У жінок це легше виходить, ви можете майже лягти. Але у чоловіків це важкіше, бо центр ваги у нас вище. І тому ми нахиляємось до пікової позиції. Ось тут все, в мене відриваються ноги. Я тримаю вдих, видих. Голову не нахиляємо, дивимось перед собою. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Лікті ставимо на підлогу. Ось таким чином. Якомога більше зводимо лікті для того, щоб вони були таким опіром, для того, щоб грудину подати вперед. Подали грудину вперед, стопи натягнули на себе, підняли таз. Тримаємо вдих, видих. Вдих, дивимось перед собою, не закидаємо голову. Видих. Напружуємо тіло. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Лягаємо. Ноги дев'яносто. Знову руки напружені, руки над головою, поперек приклеєний. Спочатку ноги зігнули, стопи на себе тягнемо, потім вирівнюємо ноги. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих, ноги врозь. Вдих, ноги напружені. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Взялись за гомілкостопи. Схопилися. І сідничний міст. П'яточками тиснемо підлогу. У мене не просто я таз підняв, а саме я п'ятками тисну. Ви бачите, да? Як піднімається у мене таз вище. І плечима. Ліктями теж тисну. Голова в мене розслаблена шия. Вдих. Видих. Завжди тиснемо п'яточками. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Виходимо на носочки. Ручки в замочок. Розкриваємо, тримаємо. Вдих. Видих. Носочками тиснемо. Я прям відштовхуюсь. Вдих. Видих. Вдих, сідниці, до, допрацюємо сідницями. Видих. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Опускаємо поперек. Руками тягнемось вперед. Ось так. Грудний відділ відриваємо. Тримаємо вдих. Видих. Вдих. Видих. Більше тягнемось. Вдих. На видиху штовхнули себе. Вдих. Видих, поштовх. Вдих. Видих, поштовх. І вдих. І видих, поштовх. Виходимо коліно до грудей. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Виходимо в маласану. Знову, якщо не можете пряму спинку тримати, виходимо на носочки. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Руки ставимо на лінію носочків. Виходимо в ластівку. Лопаточками зводимо, руками тягнемось до п'ят. Ноги напружені. Вдих. На видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Руки ставимо на лінію грудини. Ось так. Носочком оперлися, собака мордою донизу. Пам'ятаємо, що наша спина повинна рівна бути, ноги згинаємо для початку. Вирівняли спини, потім вирівнюємо ноги. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих, розслабились.
І, а вже ж, повноцінні курси, програми тренувань, сто двадцять плюс відео, доступні для спонсорів лише за триста гривень на місяць. Це дуже дешево, якщо що. І до зустрічі в нових відео.